І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати перший етап іспитання з Фантазмою, Открой Фантазму і доску Карнавал мертвих для Сінко де Майя. Я вже цей, цю халяву показував вам вже. Це було прям недавно. Я викладу це відео. І ось зараз ми забираємо перший етап. п'ятдесят тисяч ми забираємо три доски і сто цих медалек. Далі один усилитель бонуса двісті медальок, одна фора двісті медальок, чотири доски триста медальок і на вісімсот тисяч дають п'ятсот медальок. Далі йде п'ятий, о, який п'ятий, другий етап тільки. І ось, в принципі, така важка халява, та як була і колись вже. Я також це розказував в відео. Ну добре, в принципі, ми це відео складемо все разом і покажемо, як ми заберемо повністю цю халяву. Я, в принципі, в одному з відео попереджав, що вийшла така халява і потрібно її виповняти. І ось вже другий етап. Я його, в принципі, бистренько виповнив. дев'ятсот п'ятдесят тисяч ми получаємо одну фору двісті медальок. Далі на один мільйон двісті п'ятдесят тисяч получаємо один усилитель триста медальок. На півтора мільйона ми получаємо триста медалек і чотири доски. Далі на один і вісім мільйона ми получаємо п'ятсот медалек і одну фору. Ну і на два п'ятнадцять мільйона ми получаємо п'ять досок і сімсот медальок. Ось такий ось другий етап. Хорошо, я попробую його виповнити наступний і вже зазнімлю далі. І ось, в принципі, ми забираємо вже доску, естафета по таймеру. Третій етап ми пройшли разом з братом. Забираємо за два, ну, два і чотири мільйона один усилитель бонуса і двісті е, цих монет события. Далі на два і сім мільйона ми забираємо три доски і чотириста жетонів. Якщо хтось не дивився попередню халяву, тут, коротше, не треба за один раз пробігти три і чотири мільйона, щоб отримати доску. Ні, це набиру, назбирається воно через время. Тобто раз зіграв, там вісімсот тисяч набили, потім другий раз зіграли, триста тисяч набили, та якщо вісімсот плюс триста тисяч, це виходить мільйон сто. І так потрошки-потрошки ви граєте і набиваєте счет. Я думаю, це скажу, тому що, можливо, ви не бачили попереднє відео, яке було вже, я не пам'ятаю, десь може два тижні тому.
Так, забираємо ще одну фору і чотириста монет события за два вісімдесят п'ять мільйона. Далі за три п'ятнадцять мільйона. Один усилитель бонуса і чотириста цих монеток. Краще рекомендую подивитися той відео «Найважча халява», тому що я там подробно все розказав, як виповняти бистренько і як швидко отримати, коротше, ці всі награди. І получаємо ми за естафету по таймеру класну доску, вона мені подобається так дизайном. Ось як вона виглядає. В принципі, це типу як скейтборд, то що видно взаді кольоска. Не взаді, а знизу. І по бокам, я не знаю, як це правильно назвати. Феєрверки, по-моєму. Ось так виглядає, в принципі, ця доска. Як вона, Торіто називається, чи як? Зараз я пере... подивлюсь ще раз. Да, по-моєму, Торіто. Е, якщо я правильно читаю. Доска із Мехіко. Все, в принципі, я погнав далі наступний етап проходити. Він вже відкритий. Ну і ось ми вже забираємо новий етап. Це вже є четвертий етап. Далі три і шість мільйона ми получаємо один усилитель, двісті п'ятдесят медальок. Далі за три і сімдесят п'ять мільйона чотири доски п'ятсот е, монет события. Далі чотири і один мільйона одна фора п'ятсот монет события. чотири і п'ять мільйона е, п'ять досок шістсот монет события. І на п'ять шістдесят п'ять мільйона ми получаємо два усилителя і сімсот п'ятдесят е, цих монет события. І все. Наступний етап вже закритий і відкриється він аж через один день і п'ять часов. В принципі, я пройшов разом з братом до максималки. Тобто вже далі зараз вже неможливо. Ну добре, зустрінемося далі вже через день і п'ять часов. Ну і ось ми забираємо вже останній етап. Забрати. Це п'ятий етап. На шість і дев'ять мільйона ми получаємо один усилитель і чотириста монет события. Мені їх зараз дуже треба, тому що я надіюся, що я получу хоча б останній набор, який ми плануємо забрати. Далі вісім сорок п'ять мільйона, це три доски і шістсот монет события. На одинадцять і двадцять мільйонів, на одинадцять і двадцять п'ять мільйона ми получаємо сімсот ем, монет события і одну фору. Далі на дванадцять дев'яносто п'ять мільйона ми получаємо один усилитель і аж тисячу медальок события. Коротше, дуже класно.
Звичайно, це треба довго грати, але воно, в принципі, варте того. І ось класний прям персонаж. Забираємо його. Фантазма. Цей персонаж прям повністю, прям дуже похожий на персонажа з Brawl Stars. Там, по-моєму, Ель Прімо, чи як? Да, ніби Ель Прімо. І ось навіть в нього такий пояс, ніби сам значок Brawl Stars мені так виглядає. Хоча там, по-моєму, в Brawl Stars трошки інший значок, але він просто похожий, такий самий жовтого кольору. Можливо, він вже зараз іншого кольору там поміняли. Але, в принципі, ось такі персонажі емоції. Зараз ми ще їх ближче подивимося. Не сейчас. Ось в мене було написано: «Испытание с фантазмой. Всего несколько дней, чтобы получить фантазму и доску Карнавал мертвых». Давайте зацінимо. Ось серфер із Мехіко. Ось такі в нього емоції. Реально ніби Ель Прімо, тому що, по-моєму, суперсила Ель Прімо це е, там далеко можна стрибнути. І тут ніби так показують. Не знаю. Можливо, це совпало так, а можливо, правда. Ніби от він летить і падає вперед. А може, мені так здається, що в нього така суперсила, тому що я дуже давно вже не грав в Brawl Stars. І ось, в принципі, ще де та доска, щоб ще вспомнити, як вона виглядає. Ось така доска із Мехіко. Вибрать і подивимося. Тут немає нічого, в принципі, ніяких е- способностей. Розпочинаємо. Ось такий класний персонаж. І ось до нього така доска. Я не знаю, чи це новий персонаж, чи це старий персонаж. Скоріше всього, це новий персонаж. Тому що ми почали грати Subway Surf вже зараз часто, а колись не дуже часто грали. І ось, в принципі, ми не знаємо, чи це новий персонаж, чи це старий. Ось така доска нормальна. І такий персонаж теж класний. Доска, в принципі, якби ще мала якісь способності, було б набагато краще. А так, вона просто додається до колекції. Персонажем, звичайно, буду бігати. Ну ось, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. І всім удачі, і всім пока.